Достукатися до самого міністра оборони відтепер не проблема, заявляють в обласному військовому комісаріаті. Чернігову в цьому плані пощастило, бо тут відкрили одну з п'яти громадських приймалень Павла Лебедєва. В такий спосіб новий керівник оборонного відомства хоче бути доступнішим до людей. Армійці твердять, окремі проблеми по мірі можливості вирішуватимуть без втручання міністра, але запевняють, про всі звернення громадян їхній шеф знатиме.
З міністром є прямий зв'язок з його помічником, і ми в проблемних питаннях вирішуємо, він вже безпосередньо передає міністру оборони, а також з керівником відділу прийому громадян, звернень та прийому громадян Міністерства оборони України.
Приймальня вже робить п'ять днів. Наразі стільки ж і звернень. Втім, працівники офісу кажуть, на носі велике скорочення в армії, тож і візитів громадян сюди буде чимало.
Багато людей буде звільнено, багато, відповідно, цих людей треба забезпечувати житлом, які не отримали його під час проходження служби, відповідно, виплати різноманітного роду при звільненні, так як зараз, скажімо так, у державі, безпосередньо в Міністерстві оборони України криза, тому люди будуть звертатись, ми будемо намагатись максимально надати допомогу і вирішувати ці питання.
Представниця організації солдатських матерів Тамара Мехет гадає, відкриття приймальні міністра справа потрібна. Жінка погодилася навіть допомагати в її роботі. Сподівається перед керівником усіх військових порушити глобальні питання щодо забезпечення житлом та соціального захисту армійців.
Нужно, чтобы наши чины, так сказать, знали, как живут люди, и немножко были в курсе. Это и сделано с этой целью. Потому что, сидя в кабинетах, они не владеют той ситуацией, которая есть при жизни.
Відкриття громадських приймалень міністра оборони поки що пілотний проєкт, ініційований Павлом Лебедєвим. Наразі установи діють лише у Львові, Донецьку, Севастополі, Чернігові та Києві. Військові кажуть, якщо ідея виправдає себе, офіси відкриють у всіх обласних центрах. У Чернігові приймальня працює на базі обласного військового комісаріату.